Друзі, всім привіт! Ева, закрий, будь ласка, двері. Я обіцяла вам вийти в прямий ефір і питала вас тему, яку би ви хотіли тему прямого ефіру. І було один такий запит, як почути себе, як зрозуміти свої істинні цілі і бажання. І це якраз, в принципі, це моя така спеціалізація, тому що я говорю і про астрологію, і про харчування, і про очищення тіла від паразитів, і про взагалі саморозвиток, і про розкриття потенціалу людини. Тобто так широко, так? Тому що є багато різних напрямків, є там баци, оця китайська астрологія, так? Є нумерологія, є повно різних штук. І я хочу ще тут наголосити на цьому ефірі не тільки про як почути свої істинні бажання, але й говорити про те, коли ми беремо астрологію і коли ви йдете до мене на курс ставати астрологом, або ви вже практикуєте, щоб ви не заганяли себе в рамки, які? В рамки тільки так, а не інакше, бо так каже моя карта. Я маю за кого, ну це вже такі крайнощі. Не потрібно заходити в ці крайнощі, а потрібно ну, тут дивитися ще, знаєте, з різних сторін. Але чому варто все-таки подивитися? Тому що в більшості випадків, в дуже багатьох відсотках все дійсно так збігається. І знаєте, що тут дуже важливо? Навіть 5 хвилин вашої дати народження змінює ваш асцендент, і оця вершина, вона може бути прямо на грані знаків, там рак, лев, чи там, от, як в мене, наприклад. І дійсно може бути отак, як в моєму випадку, якщо би це був овен, то відбувається так, що навпаки тобою керує ця енергія вогню, і ти не можеш зупинитися. Тебе постійно кудись жене, ти не проживаєш кожен момент усвідомлено і жертвуєш собою. Ти жертвуєш чим? Своїм тілом, своїм здоров'ям. Тому що ти хочеш закрити якесь питання, закрити якусь ціль, і коли ти доходиш, а нічого й не змінилося. Тобто, по суті, все як було, так і є, просто ти кудись поспішав. І чому всі говорять жити в моменті, жити тут і зараз?
І чому люди приходять в такий більш-менш такий полушок після того, коли вони пробуджуються? І що таке пробуджене життя? Пробуджене життя – це якраз і є гармонія матеріального світу і духовного. Чому людина не може повністю бути щасливою в духовному матеріальному плані? Вона має навчитися тримати той баланс. І чому людина психологічно має оці всі випробування, і вона, наприклад, дуже ревно може доводити якусь свою думку, наприклад, ну от, тільки так, там, доколупуватись, сперечатися. Вона не вміє ось цей урок, ось цю ситуацію відпускати, пропрацьовувати, і в неї в голові є певний набір програм, які не дають їй жити. Тому що одне тягнеться за другим. Але якщо ми говоримо про почути себе, я підходила б так, якби до мене прийшла людина працювати, а я маю великий досвід там і оці харчування, і дитячі травми, не лише астрології, тобто не лише навчання астрології. Я б проаналізувала її, як то кажуть, вздовж і впоперек, тобто спочатку подивитися на дитячі травми, подивитися на харчування, подивитися на натальну карту, на дизайн людини, плюс проштудіювати оці всі енергії, які закодовані в натальній карті, і прописати відповіді письмово на питання. І тоді, лише тоді, можна щось сказати, де є затик. Вже навіть по натальній карті можна, але якщо брати отак зі всіх сторін і вивести людину на інший рівень, щоб вона почула себе, от ви питаєте, як почути себе, потрібно до цього підходити от просто з різних сторін. І не підходьте до астрології так, що я живу по прогнозам, сьогодні такий день, тому що це день Венери і треба в цей день робити тільки це, а цього не можна, або цей день сприятливий для цього і для цього. Ви повинні самі от навчитися слухати себе і розуміти, я це хочу робити чи не хочу, а не дивитися в календар, чи там якісь сприятливі дні і коли вони будуть сприятливі. Для чого ж ви тоді запитаєте мене, для чого ж тоді взагалі вчити астрологію? І для чого я її навчаю? Тому що астрологія, як і езотерика, це є філософія життя, це є підказка, яка зашифрована в даті народження. І саме тому, якщо ви не плануєте бути астрологом, але хочете зрозуміти з цієї сторони, зі всієї езотеричної сторони, всі свої енергії, з нумерології, астрології, дизайн людини і інших напрямків в одному місці, то я ж кажу, я створила оцей курс, де повністю, от прям, знаєте, все, що я пройшла, все я упакувала, передала, записала, користуйтеся. А чому? Тому що, знаючи, ви якісь моменти будете знати про себе, так скажемо, самі відчувати, а деякі моменти Ви будете дізнаватися, наче вперше. Так було зі мною. Але якщо ви хочете пізнати глибше саме астрологію як науку, і саме те, що дійсно, так скажемо, от програється насправді, не те, що там хтось придумав і всі почали це мусолити, то я вам раджу проходити ось цю нову астрологію, тому що там дуже багато збігів. І розуміти ще глибше оці всі енергії. Тому що, знаєте, хтось ділить людей на типи. Так? Оцей більше там бізнесмен, цей більше роботяга, цей більше психолог, цей більше, ну, такий не з того світу романтик, цей більше, ну, хто там ще є, музикант. А хтось ділить на оці всі архетипи. Є богиня там Деметра, Персефона, ну різні. Це свого роду так само типологія. Яку б ми не брали, це і все типологія. І ці типи людей дуже класно і дуже точно ілюструє астрологія. Тому що 12 знаків зодіаку – це, по суті, 12 типів людей. 12 типів людей. Але подивіться, оці свої таланти і ці свої дари, які зашифровані на натальній карті, ми можемо розкрити. Як їх можна розкрити? Коли людина перестане блокувати свій потенціал, який вона отримає за, наприклад, допомогою цього мого аналізу, і почне підходити до свого життя з позиції такої, знаєте, з позиції свідомої людини, з позиції людини, яка розуміє все і всі процеси, які відбуваються і в тілі, і в природі, і взагалі в цьому світі. Я можу сказати, що я багато пройшла моментів в своєму житті, які мені розклали на полиці це все. У мене величезний досвід в цьому всьому, в цих всіх нюансах, таких як зацикленість на їжі, і щоб бути молодою, здоровою, і як робити так, щоб не зациклюватись, і дозволяти собі не прив'язуватись і не набирати вагу одночасно, так? І так само, як стати самостійною, як позбутися ось цієї невпевненості, як знайти в собі себе, навіть в віці після 25 років, і отримати оту свою думку. Ось це дуже важливо Для тих, хто... Тому що в астрологію йдуть ті люди, які все-таки не те, що загублені, вони реально шукають себе, вони шукають якісь підказки, вони шукають якісь відповіді. І так, частину відповідей вони можуть знайти в натальній карті, в езотериці, в даті народження, тому що дійсно це така як точна математика, все там співпадає, але так само потрібно ще підключати туди, так як я кажу, матеріальне і духовне, так само потрібно підключати оцей аспект тіла. Тобто, якщо ми будемо ігнорувати, ну, не тільки спорт, так, не тільки спорт, він допомагає, так, йога, і там медитації, практики, але і робота з психологами, так, зі своїми травмами, але й так само розуміння того, що на глибшому рівні, що таке твоє тіло, як воно функціонує, і що взагалі таке оцей голод, про який, ну, який в нас є. Це дослідити і переконатися в тому всьому, що я даю там в закритих каналах моїх на відео, де я детально розповідаю, це потрібно просто прослухати від початку до кінця, тому що я вже на цьому, так скажемо, собаку з'їла, і я вже багато років про це говорю, але найголовніше те, що до такого стану усвідомленості і роботи з тілом люди доходять дуже мало людей і дуже малий відсоток. І до цього слід підходити теж обережно, тому що тут має бути дуже сильна, глибока робота зі своїм тілом. Саме тому я даю отак відверто і взагалі от правду про наше тіло я розповідаю не в прямих ефірах, я частково розповідаю на Ютубі, я розповідаю відео на закритих каналах, тому що від такої інформації ну, просто людина просто може бути не готова. І, відповідно, може травмуватися психіка. Так? Потрібно дуже обережно до цього всього підходити. І ну, є курси, так, які там по детоксу, по оздоровленню, по сухому голоданню, так, антипаразитарні програми. Так, це все інструменти, які допомагають нам очистити наш організм зсередини, тобто позбутися паразитів і так далі. Але ми виходимо на такий глибший рівень, ось, і потрібно до цього всього підходити трошки з іншої точки зору. Але якщо ми на цьому аккаунті говоримо про астрологію, про дизайн людини, то так, астрологія, як я вже казала, королева езотерики. І щоб, якщо було питання, от як почути себе, я на нього відповідаю. Потрібно підходити до вас, як до вашої, ну, до вас, як до особистості, як до окремої душі, зі своїми уроками, комплексно і дивитися з різних сторін, працюючи особисто з вами, працюючи з вашими травмами, блокадами, з вашою долею, з вашими випробуваннями, дивитися вашу натальну карту, простудіювати всі ваші енергії, дати вам питання, щоб ви написали відповіді, і проаналізувати це, знаючи відповідну методику, щоб це спрацювало, так? І лише тоді можна зрозуміти, де є затик. Плюс кожна людина, вона народжується, так, кожна душа, вона приходить з певними ось цими характеристиками, з певними типами характеру, енергії, знаків зодіаку. І оці енергії, вони володіють нами, керують нами і, відповідно, як ми вміємо ними керувати, так будуть програватися події в нашому житті. Але найголовніше, що я вам скажу, навіть якщо ви не користуєтесь чи не користувалися моїм методом пошуку покликання, чи типологією енергії, чи тестом, я вам скажу, якщо ви хочете почути себе, виходьте завжди зі свого інтересу, те, що вам цікаво, те, що для вас важливо і цінно, і те, що ви хочете робити тут і зараз. Якщо ви відчуваєте, що ви себе почуваєте не в своїй тарілці, просто цього не робіть, тому що з цього толку ніякого не буде. Завжди виходьте, ну, от, якщо ви відчуваєте, що є рамки певні, які вас, так скажемо, зашивають, тобто ви тонете в цих рамках, не робіть цього. Виходьте завжди з внутрішніх бажань. От я хочу, я зробила. Цей внутрішній виклик такий, як в дизайні людини. Друзі, зайшла на пару хвилин поговорити, думала, ну, запишу ефір, щоб було більше відео, це тим більше прямий ефір в профілі. Але зазвичай я записую відео, це моя стихія, це мій простір, це відео на Ютубі. Я просто сідаю, не як ефір, а як от в мене є запит, і я розповідаю на якусь тему. Ви можете зайти на мій YouTube, він є в вічних сторіс, і передивитися купу відео по саморозвитку. Тому що я навчаю астрологію, дизайн людини, але я працюю так само набагато ширше із саморозвитком, тому що треба включати не лише езотерику, але й роботу з тілом, харчування, астрологію, почути себе. Плюс в мене так само іноземні мови, ці закриті канали, новий метод вчити слова. Це теж саморозвиток, чи там просування свій проєкт чи продюсування, це є розкриття свого потенціалу і розуміння того, як, в якій формі ви хочете взаємодіяти з людьми. Якщо вам комфортніше взаємодіяти через YouTube, робите ролики на YouTube. Якщо через TikTok, через TikTok. Дивитесь, де вам краще воно йде. І воно має стати вашим життям, так? Можливо, вам краще там Twitter чи Instagram, Reels заповнювати, чи там Facebook. Обирайте для себе свою стихію і не заганяйте себе в одне щось, а обирайте з цього такого многогранного світу те, що відгукується саме вам, тому що таких, як ви, немає. І найголовніше – це проявлятися так скажемо, проявлятися хоч якось, це краще, ніж ніяк. І що б ви не робили, пост, рілс, навіть банально вам здається просте ведення інстаграму, це вже ваша творчість і це вже відображення вас. І якщо ви це робите, ви вже проявляєтесь в якомусь світі. Гроші – це круто, але потрібно ще враховувати ваші внутрішні бажання. Гроші дають свободу, але якщо ви ставите лише ціллю їх, це все, що б ви не робили, перетворюється в роботу і згасає оцей вогник. У мене раніше був такий перекос, що спочатку я зайшла в духовне, матеріальне якось для мене не було важливе. Потім занадто матеріальне і пішла, забула трошечки про істинні цілі. А от це має бути так, щоб воно було все гармонійно. І тому я кажу, в мене широта підходу до того, щоб людина була цілісна, зріла, була собою і почула себе. І астрологія чи будь-які інші там штуки – це лише інструменти. Так само харчування, виганяння паразитів – це все інструменти, щоб достукатись до самого кореня людського, до людської свідомості. Ось такий короткий ефір, буде ще відео на YouTube, тому заглядайте туди. А якщо хочете вчити астрологію, то пишіть в приват. Чекаю вас.